Кажи привіт.
Привет.
Настя, ти що стоїш? Зараз прийде дві мишки.
Ой.
Давай робити їм. А уточка може постояти бочку. Пішли!
На, уточка, тримай.
Я зараз принесу нам самі лучші предмети.
На. А я пока пограюся.
Я забіжу.
Давай.
Зараз ще донесу. Просто там всякі. Надо ще донести. Все, я є. Так, для цього нам знадобиться шкаралупи від кіндера.
Очки я не хочу. Я сделаю інше. Такі пандаску.
Різні, різні, які ви хочете.
А что тут такое?
Пластилін. У нас є коричневий,
Коричневий, чорний,
чорний, оранжевий,
оранжевий,
жовтий і чуть-чуть червоного.
жовтий, чуть-чуть.
Зробимо торт. І перемішаний колір можна взяти для красоти.
Я свій.
Давайте готувати. Настя, ти стоїш?
Я свій.
Ти стоїш. Так, починаємо наш, нашу готовку. Робимо жовті два коржі. Зараз ми з Настю їх поламаємо.
Де?
На, Настя, це тобі Роз, розм'яцкаємо, щоб були похожі, як це. Так.
Тако?
Розм'язка, щоб був м'ягенький. Потім ми накручуємо. Він у нас твердий попався.
Ко?
Потім накру... робимо кружочок.
У мене ще не м'ягенький і м'яцкою.
Все одно. Вот для цього у нас є от такий стульчик.
На, от.
Ми розкатуємо на ньому. І в нас виходить отак. Отакий у нас вийшов шарик. Потім ми його приплюснемо, як блінчик. Робимо блінчик. Це буде наш корж. Отак можна і без плейдо об... обходиться. Якщо у вас нема плейдо, то беріть обичний пластилін. Просто ми вже плейдо витягнули. Так, мій корж готовий.
Мені зараз відліпляється. О.
Давай, Настя, Настя, допоможу. А зараз?
Ми будемо прикрашати торт.
Зараз ми будемо дійсно прикрашати торт.
Чого?
Настя, помнишь нашу песенку? Нам с тобой так весело готовить.
Нам с тобой так весело готовить. На ой, так сегодня повара.
Мы с тобой сегодня повара. Хоч не з настоящих продуктів ми робимо сьогодні, робимо для мишок наших обід.
Ага. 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 Ага.
Робимо ми обід.
Ага. Ми мід.
Настя, а що люблять мишки?
Сил.
Давай їм зробимо не торт, а сир.
Давай.
Вот, на твій корж. Скручуємо його у,
Палочку.
у паличку, у гусеницю.
Ой. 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 Що? Що у мене мішає?
Все.
Ось так.
Сир у нас має бути з дирочками. Беремо тако робимо трикутник.
Отако.
Отакий трикутник нам згодиться.
А як це зробити?
Зараз я Насті допоможу. Отакий трикутник. Зараз ми йому зробимо дирочки. Так, Насті щось не дуже. Давай. Ти знову скрутим, крутим, крутим, крутим. А знаєте що? Можна і готувати не з настоящих е, продуктів. Можна з пластиліну подібито. Зараз ми зробимо. Приплюснемо. Так.
А, девочки.
Зараз ми будемо робити скоро дирочки. Настя вже питала, коли будуть дирочки. А дирочки в нас будуть на самому останньому місці, на жаль.
Дочка. Дочка будеш тут сидіти.
От такий в нас вийшов трикутник. А робимо дирочки ми за допомогою старої печатки ззаді. Ну, нам не обов'язково можна взяти якусь ручку.
Ручка все девочки робить. Я свій.
На, Настя, ручку.
Добре.
Я теж зроблю ручкою.
Так, так і буде.
Так.
Нам с тобой так весело готовить, мы с тобой сегодня повара.
Ой, так весело. Сегодня повара.
Мишкам сир ми приготовим, будуть раді мишки наші. Отак будуть раді, отак, що зробили сир. Ми мишкам робимо сир вкусняшки.
І ще ззаді.
Сирні зробимо ми. От такий у нас перший бок.
Ой.
Це ззаді.
Ой. Тут впало.
Дивіться, похоже, що тут він трьох окий, а тут рот. О! А для чого нам знадобились шкаралупи? Шкаралупи можна взяти дві, оскільки нас двоє. А якщо вас троє, то ви можете взяти три шкаралупи від кіндера. Ми взяли дві. Заховуємо туди наші вкусняшки.
А де вкусняшки заховати? Туди вкусняшки, туди.
Вот Настя твій.
На твій.
Я вже свій засунула. Отут сир наш захований, так як був в кіндері. От. Дирочка виглядає очком, коли ж його відкриють. А всі решта ми можемо заховати в. Що ти вже там? Ой.
Я б так поклала.
Все, чотири забираємо, а три відставляємо. Так, Настя, а у нас лишився пластилін.
Да.
Настя, бери. От наші вкусняшки.
А зачем нам оранжевий?
Оранжевий ми зараз поділимо. Тобі коричневий, мені оранжевий. Буде коржики у нас. Так, розкачуємо їх.
Ручками?
Ні. Перем'яцкуємо. Перше ми маємо перем'яцкати. Беремо. Для цього нам знадобиться ручки і пластилін.
Та.
Ой, він упав. Зараз. Уп. Зарилимо. А от і він. Ну що все. Ми розм'яцкаємо Настя перше, а потім будемо розглажувати без ручок. Так, ми вже розм'яцкали. Тепер будемо крутити кружок. Це вже точно будуть коржики. Крутим, крутим, щось намутим. А, у нас ще одна пісня. Крутим, крутим, щось намутим з пластилінами. Або з тіста настоящого намутим щось, або накрутим. Кружочок надо. Прищепим ручки. Зробим бах-бах. І ще накрутим. А блінчик нам зробити легко, поставити його, приплюснути рукою, як молотком. Помниш, Настя?
Да.
Цю пісеньку нашу.
Або та.
Ручка, ручка.
Ну, всім пока. Підписуйтесь. А у гості вони до нас прийдуть в слідуючому відео. Пока-пока!